Ні, та спитався, я може не почув.
Ну ж сказав. Добрий день. Старший лейтенант поліції Коп'ятник.
Ой, а хто паркував машину?
Що що?
Хто припаркував машину?
Яку паркував?
Оцю. От тут хто зупинився?
Тут? А для чого вам?
Ні, ну питаю.
Ну, а яка різниця?
Ну хто зупинив машину? Ну хто той транспортний засіб поставив?
Ну, я, а яка різниця?
Ну, є,
Two hours later.
є різниця, я вам потім скажу.
У нас запитання мені.
Ні, ну я не розумію.
Ну, я вам, я вам потім скажу, я можу запитати.
Я ж скажу, хто припаркував машину.
Я ж і так знаю, що хтось з вас двох, бо більше ніхто на ній не може керувати.
Ну, ну, наприклад, ну, ну, наприклад, я, ну.
Ну, от мене цікаво, хто. От чому, наприклад, ви чи...
Ну, наприклад, я.
Ви.
Не наприклад, от хто припаркував?
Ну, що, ну, що, а для, ну, ну, для чого запитання, яке задавати, яке, ну, я не знаю чого.
Ну от чітко, а я вам потім скажу чому. От я, я вам потім скажу.
Та для чого мені потім?
По, по наростаючи я вам все поясню.
Мені... <laughs> По наростаючій, то хай собі буде.
Я, ну ви хочете зараз все знати, а потім будете віляти десь там,
Ви собі наростаюча. Ну та що виляти, ну та що виляти, що знати?
А для чого, ну, а що, а чого не сказати хто?
крутитися. А яка різниця?
От, хто бояться?
Та ми і так маємо зафіксовано хто.
А чого не сказати, хто ви є, документи свої показати?
Я сказав.
По- Документи свої показати, які засвідчують вашу особу.
Ну, на, навіщо?
А навіщо я буду теж вам щось казати?
Я
Це ж є просто
Я ж
вам задаю питання.
людина.
вам сказав.
Це просто людина. Людина має право поцікавитися в поліцейського.
Добре. Та добре, я теж людина.
Думаєте, мені важко показати то посвідчення
Я теж людина.
Ні, ви зараз поліцейський.
чи паспорт?
Ви вдягнули.
Добре, але я людина теж.
Ні, ну дивіться, ви вдягнули форму, у вас статус поліцейського.